Мої вітання, друзі. Це П'ятий канал. Мене звуть Яніна Соколова. Я щаслива, що ви разом з нами, принаймні цього ранку. Ми робимо все для того, щоб вам було, по-перше, цікаво, по-друге, інформативно, адже ви на першому інформаційному. Ну, а по-третє, ми маємо прикладний характер наших студій. Ми робимо це для того, щоб а, або допомогти, б, або просвітити. Ну і третє, для того, щоб створити неодмінну таку, знаєте, атмосферу в нашій країні, в якій ми любимо нашу країну і хочемо, щоб вона рухалася тільки вперед, а не в зворотньому напрямку. Поруч зі мною людина, яка створила пісню, яка має назву «Дайте волю надії». Звуть його Сергій Файфура, він автор, власне, цієї пісні. Поговоримо про пісню і взагалі про те, наскільки ми от в тій от інформаційній війні, яка зараз є, багато хто стверджує, що ми її програємо, адже в нас немає такої суцільної пропаганди, як в росіян. Наскільки все це актуально? Пане Сергію, моє вітання. Дякую, що до нас прийшли.
Доброго ранку.
Давайте зараз про вашу пісню поговоримо, адже це той факт, який ще раз додає нам впевненості в тому, що ми, ну, на прикладі Надії Савченко, маємо таких громадян, які є героями, сучасними героями, так?
Добре.
Я вас, суками, не називаю, я за правду сфальшованих дій. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Дайте волю надії, надії твої і мої. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій.
Зараз е, виникла така ситуація, що, власне, і е, українське як таке не треба вже просто, скажімо, рекламувати.
Угу.
Реклама як така повинна бути, але вже ми далі маємо йти зараз, вже абсолютно е, далі, глибше, тому що ми маємо працювати е, превентивними заходами, тобто на випередження.
А ми працюємо зараз на випередження, як ви вважаєте?
Обов'язково. Е, ні, ні, звичайно, що ні. Я тому і говорю.
Не працюємо.
Е, розумієте, є така е, мудрість, скажімо, якщо е, бажаєш перейти через е, бурхливу річку на той берег, то обов'язково, якщо ріка тече туди, бери набагато вище, бо течія тебе знесе.
Угу.
Розумієте, ми постійно відстаємо, і тому ми дещо програємо. Тому
Знаєте, поки ми відстаємо в багатьох речах, зокрема, дійсно, в інформаційному просторі. Зараз в Росії багато з'являється пісень, які прославляють Путіна, армію, взагалі Росію як наддержаву, імперію. Багато хто, хто називає, пов'язує це з хворобою росіян, таку собі імперську ідентичність, називає це хворобою. От дійсно зараз маленький фрагмент такого кліпу, який прославляє Путіна.
А ты Ты Путин, да ты же Путин, я быть с тобой хочу, тебе я вслед кричу. Мой Путин, мой милый Путин, возьми меня с собой, хочу я быть с тобой.
Ви як вважаєте, от подібних речей в Україні, вони мають існувати? Я не кажу про прославлення Порошенка або когось з наших можновладців. Взагалі от речей, які, ну, які висвічують якусь велич, які говорять, що ми найкращі, наш народ найкращий, наша нація.
От це той напрямок, напрямок, який мені найцікавіший, правда. Дивіться, зараз ми маємо усі зрозуміти, я думаю, що і багато і так це вже зрозуміли, що війна є конкретна, з кровою, з жертвами і так далі на Сході, але має бути дійсно оця ще війна нас не просто супротив, а е, ну, дуже-дуже-дуже потужна наша атака, наші кроки, наші дії щодо інформаційної політики. Слава Богу, що зараз є і Міністерство інформаційної політики. Правда, це, це дуже, я думаю, правильні е, е, речі. І, знову ж таки, працювати на випередження, тому що зараз, якщо ми не задіємо такий потужний інструментарій, скажімо, як митців, я вже приближаюся ближче і до пісні, знову ж таки, і до творчості.
Угу.
Дивіться, зараз дуже багато є людей, які мислять, правильно мислять, з усвідомленням всієї тієї трагедії, яка сталася. Тому пісня патріотична, яка зараз підіймає дух, це абсолютно той потрібний напрямок, який повинен розвиватися щоденно.
Угу.
Щоденно.
Дякую, що до нас завітали, пане Сергію. Сергій Файфура, автор пісні «Дайте волю надії». Ви щойно бачили її в нашому ефірі. Власне, та робота, яка є один, одним, ще одним кроком до нашої з вами перемоги. Ну, даруйте, але й в інформаційній війні так само. Це ранок на п'ятому. Все найцікавіше тільки тут. Наш генеральний спонсор ВОК.